Від професійного рівня управлінців залежить майбутнє країни. В цьому переконує міський голова Віктор Анушкевичус. Декілька років поспіль представники органів місцевого самоврядування підвищують свою кваліфікацію в університеті нафти і газу, а саме на факультеті управління та інформаційної діяльності. Саме тут, каже мер, готують фахівців, які вміють не лише керувати людьми, але й вміло реагувати на зміни в соціальній, економічній та культурній сферах. За останні чотири роки тут підвищили свою кваліфікацію близько сорока міських чиновників.
Навчання на цьому факультеті за останні десять років пройшли навчання вісімдесят дев'ять чоловік. І я вам хочу зазначити, що не можна сказати, що вони прийшли, пішли на навчання одними людьми, а вернулися іншими. Але те, що люди отримали додатковий рівень підготовки, додатковий рівень знань, які використовують в своїй роботі, це є фактом. І, власне, ті отримані знання дають говорити про те, що кадри стають більш професійнішими, більш відповідальнішими і такі, які десь на вищий рейтинг піднімають сам орган місцевого самоврядування.
До вузу завітало чимало високопосадовців. Нині факультету управління та інформаційної діяльності виповнилося десять років. За час свого існування, кажуть освітяни, його випускниками стало більше тисячі висококваліфікованих фахівців. А це інформаційні аналітики, перекладачі, представники ЗМІ, вчителі та держслужбовці.
В сучасному світі, цивілізованому, тільки двадцять відсотків людей, які отримали вищу освіту, працюють за спеціальністю. Після двох років, два роки після закінчення навчального закладу, сорок два відсотки випускників вищих навчальних закладів залишаються на попередніх місцях. Тому сьогоднішній світ вимагає підготувати фахівця, який здатен адаптуватися до швидкозмінних умов праці.
Окрім квітів та привітань, міський голова пообіцяв і надалі співпрацювати з факультетом управління та інформаційної діяльності, а ще радо приймати на стажування його студентів з подальшою перспективою працевлаштування.